Вітання, Україна.
Це наші козаки, брат Фокс.
Друзі, виклали відео е, з випробуванням купольного ребу. Тисяча фахівців нака- написала, як треба робити. До речі, знаєте, що значить це? Хрест римських легіонерів, а ніякий не німецький. Не несіть бредятину. Так от. Почему ти не в окопах, почему ти не чистий? Три дня підряд викладаю відео з окопів, у мене там більше тисячі відео окопних. триста переглядів, п'ятсот. Боти. Вам же не цікаво е, відео з окопів самі по собі. Вам аби щось написати, накакать, нагадить. Але таке ваше життя ботяче. Ви виздихаєте в отих кол-центрах, колі коклети, в один прекрасний момент. Тому що ви не є українцями, ви за три копійки і маму рідну продасте, і вже продаєте. Ну, тому так. Друзі, загалом же ж по ситуації, ситуація досить складна. І вважаючи на те, що Збройні сили на фронті роблять все можливе і навіть більше, але в тилу у нас те, що відбувається, де ці ФСБшні криси обсілися на багатьох державних посадах, то там є проблеми, і проблеми серйозні. На жаль, інформаційну війну в тилу ми програємо. ФСБшних криз дуже багато. Ті, хто мав би ними займатися, десь на якомусь рівні там патріоти є, займаються, але вважаючи на те, як у нас немає покарання і немає вироків суду топ-корупціонерів, а це, вважайте, державні зрадники, то ситуація там поганенька. Гнила правоохоронна система і гнила судова система, абсолютно корумпована, за невеликим виключенням. Ще воно їде у нас на тих патріотах, які є всередині правоохоронних і спеціальних служб і в судовій системі. Але вважаючи на відсоткове співвідношення, то ситуацію докорінно потрібно змінювати. Це особи, які роками, десятиріччями брали хабарі від держави, від громадян, від бізнесу і нічого взамін не давали. Тому який патріотизм ви від них хочете, які справедливі вироки суду. Громадянське суспільство має працювати в цьому напрямку і в обов'язковому порядку, а не сидіти рівно на задниці. Коли всі разом будуть працювати і здійснювати громадський тиск, тоді буде результат. І тільки так. Отож, піднімайте свої дупи і вперед робіть, кожен на своєму місці. Хто в інтернеті воює, хто волонтерить, хто на фронті воює, хто допомагає Збройним силам. І тільки так, по-іншому бути не може.